Вправа номер тридцять, дев'ятий пункт. Визначте силу тиску на дно бочки, дивись рисунок тридцять крапка три, якщо висота води в трубці становить чотири метри, а діаметр і висота бочки нуль цілих вісім десятих метрів. Визначте масу тіла, яке тиснутиме на дно бочки з такою силою. Ну що ж, стартуємо. В даному випадку подивимося на цей малюночок. Отже, тут знаменитий дослід Паскаля, коли він у нас виливав воду в трубку, і під дією гідростатичного тиску вона розривала бочку, хоча трубка була дуже тоненька. Ну що ж, запишемо умову цієї задачі в скороченому вигляді. Отже, у нас є висота води в трубці, запишемо якесь аш нуль дорівнює, сказано чотири метри. Є. Далі, тепер діаметр і висота бочки, то аш один, висота бочки, записуємо нуль цілих вісім десятих метрів, а діаметр D запишемо дорівнює також нуль цілих вісім десятих метрів. Далі, густина нам потрібна води, записуємо ро для води, це тисячу, прісна вода, тисячу кілограм на кубічний метр. Є. І G нам потрібно прискорення вільного падіння, це десять ньютон на кілограм. Є. Проводимо дві лінії. Ну що ж, у нас запитують, визначте силу тиску. Це буде F, сила тиску. Так. І визначте масу тіла, яке тиснутиме так на бочку, пишемо маса М, знак питання. Ну що ж, що можна розпочати з того, що визначити загальну висоту і площу цієї бочки, вони нам знадобляться, дна бочки. Ну що ж, загальна висота H запишемо дорівнює. Наскільки стовп води в нас буде, це до висоту води у цій трубці треба додати висоту власне бочки. Пишемо аш нуль плюс аш один, ну і це дорівнює чотири метри, плюс нуль цілих вісім десятих метрів, це вийде чотири цілих вісім десятих метрів. Це буде загальна висота води у цій системі. Далі, як знайти площу? Площа дна бочки S, запишемо, що S дорівнює формула через діаметр π d в квадраті, що ділиться на чотири. І це дорівнює. Ну що ж, π у нас три цілих чотирнадцять сотих Так, множимо тоді два рази на нуль цілих вісім десятих метрів. Бо там нуль цілих вісім десятих метрів d у квадраті. Ну і ділимо усе це на чотири. І це дорівнює. Ну що ж, давайте на калькуляторі будемо множити. три цілих чотирнадцять сотих множимо на нуль цілих вісім десятих, множимо на нуль цілих вісім десятих і ділимо на чотири. Це вийде нуль цілих приблизно п'ять десятих. Записуємо, що це дорівнює нуль цілих п'ять десятих. Метр, що множиться на метр, це буде квадратний метр. Є? Ну що ж, ми знаємо, чому дорівнює загальна висота води в системі і чому дорівнює площа дна. Зараз пригадуємо, як знайти гідростатичний тиск. Записуємо формулу гідростатичного тиску. Пишемо гідростатичний тиск. Ми обчислюємо за формулою P дорівнює ро G H. Є? Ну що ж, давайте будемо обчислювати, чому дорівнює цей тиск. P дорівнює. Отже, замість ро пишемо тисячу кілограм на кубічний метр, що множиться G у нас дорівнює десять ньютон на кілограм, що множиться і висота ми вже порахували чотири цілих вісім десятих метрів. І це дорівнює. Ну що ж, кілограми у нас скорочуються, метри у нас одні скорочуються, були кубічні, стануть квадратні. чотири цілих вісім десятих помножити на десять, це буде сорок вісім, і три нолика, це буде сорок вісім тисяч. сорок вісім тисяч. Ну і ньютони на квадратні метри, це паскалі. Записуємо паскаль. Є? Ну що ж, ми дізнались, тут величезний гідростатичний тиск буде діяти, і в основному він зумовлений якраз цим стовпом води чотири метри. Ну, а зараз як нам знайти силу тиску? Нагадуємо, що з іншої сторони тиск P – це сила, що діє на одиницю площі F, що ділиться на S. Звідси нас цікавить, чому дорівнює сила тиску F. Вона дорівнює. Ну що ж, можна циферками підставити шість, що ділиться на три, дорівнює два. Тоді, щоб знайти шість, треба два помножити на три. Чи ділене, дільник і частка. Щоб знайти ділене, треба частку помножити на дільник. Ну що ж, записуємо тоді, що F дорівнює P помножити на S. Ну, або можна перенести S по діагоналі до P. І так, і так. То пишемо F дорівнює P помножити на S. Так. Формулу ми вивели. Зараз давайте обчислювати. Записуємо, що F тоді дорівнює. Замість P тиску пишемо сорок вісім тисяч паскаль.
що множиться. А замість площі S ми пишемо, це дорівнює нуль цілих п'ять десятих квадратних метрів. І це дорівнює. Паскалі – це ньютони, що діляться на квадратні метри. Квадратні метри у нас скорочуються. нуль цілих п'ять десятих – це половинка. Половинка від сорока восьми тисяч – це буде двадцять чотири тисячі. Ну і залишиться у нас ньютони. Це дуже велика сила, двадцять чотири тисячі ньютони. Це можна записати як, наприклад, двадцять чотири кілоньютони. Є? А зараз нас запитують визначити масу тіла, яке тисне на дно бочки з такою самою силою. Ну що ж, ця сила F, вона буде дорівнювати вазі цього тіла, що може тиснути на бочку. Тобто ми пишемо, що P у нас дорівнює P дорівнює F, лише то тиск, а це вага, і це дорівнює двадцять чотири тисячі ньютон. А з іншої сторони ми записуємо, що P вага це M помножити на G. Це вага нерухомої рідини. Звідси знайдемо невідомий множник масу. Треба P вагу поділити на G. Формулу ми отримали. Ну а зараз давайте обчислювати, чому дорівнює маса. Маса тоді дорівнює. Отже, замість P пишемо двадцять чотири тисячі ньютон, що ділиться, замість G пишемо десять ньютон на кілограм. Ньютони у нас скорочуються. У нас буде одиничка, на десять можна скоротити. Тоді поділити на одиницю на кілограм, кілограм піде в чисельник. Ну і тоді це буде дві тисячі чотириста. дві тисячі чотириста тоді кілограм. Або це можна сказати як дві цілих чотири десятих тонни. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Так, давайте я тут запишу. Отже, визначте силу тиску, пишемо F дорівнює двадцять чотири кілоньютони. Так? І визначте масу тіла, що тиснутиме так само. Пишемо M дорівнює дві цілих чотири десятих тонни. Є? Ну що ж, ось таке завдання про велику силу гідростатичного тиску. Нагадую, що сам гідростатичний тиск не залежить від форми посудини, а тільки від висоти рідини. На цьому вправу завершено.